Підсумки суботи, двадцятого грудня. Вітаю вас. Отже, з нового року в Україні відновиться призов у Збройні сили. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради національної безпеки та оборони. В армію братимуть чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. Строк служби півтора року, а для тих, хто має вищу освіту – один рік.
Ми плануємо відновити і призов до лав Збройних сил. Це дозволить нам вже найближчим часом, я планую в першому кварталі, забезпечити демобілізацію е, тих працівників строкової служби, які були призвані рік та півтора тому. Заборонити направляти призваних в рамках призову до зони проведення антитерористичної операції.
За рішенням ер ен бе о у новому році відбудеться три хвилі мобілізації. Умови – не брати у Збройні сили хворих, а направляти у зону АТО тільки після підготовки у спеціальних навчальних центрах.
Планується в наступному році три хвилі мобілізації. Перша хвиля планується з двадцятого січня тривалістю дев'яносто днів. Наступна хвиля з квітня місяця буде тривалістю шістдесят днів. І з червня місяця третя хвиля також тривалістю, тривалістю шістдесят діб.
А ще на засіданні ер ен бе о розповіли, скільки грошей планують на оборону та безпеку країни на наступний рік. Це вісімдесят шість мільярдів гривень, які дорівнюють п'яти відсоткам ве ве пе. За словами Олександра Турчинова, уряд передасть до парламенту проект кошторису дві тисячі п'ятнадцять наступного тижня. Двоє українських військових дістали поранення, загиблих немає. Такі дані Радбезу за минулу добу. У зоні АТО продовжуються обстріли. Бойовики використовують артилерійські системи «Град», міномети та стрілецьку зброю. Найбільше обстрілювали селище Шуми Донецької області. Віталій Бакуменко про інші події на Донбасі.
Це відео із Горлівки, чути, як лунають вибухи. У результаті обстрілів міста вчора загинула дев'ятирічна дитина, її мати в лікарні. Така інформація з'явилась на сайті міськради. Хто стріляв, там не повідомляють. На своїх інтернет-сторінках бойовики звинувачують у загибелі дитини українських військових. У штабі АТО розповіли, інформації про втрати серед мирних жителів не мають. Військові на блокпосту під Горлівкою кажуть, кулеметні черги з боку бойовиків не затихають і під час режиму тиші.
Что мы сейчас слышим?
Ну, не по нам, слава богу. Диверсионные группы подходят изредка, издалека, но это, ну, они уже не подходят так, чтобы можно было в стрелковый бой с ними вступить. Это такое, просто попугать издалека.
Під вогнем із градів позиції армійців у районі Ольховатки. Біля Нікішиного, Майорська, Гранітного, Чорнухиного терористи з мінометів та стрілецької зброї обстрілювали двічі. Але найбільше дісталося селищу Шуми. Там працювали снайпери, міномети та стрілецька зброя. У районі Маріуполя були зафіксовані ворожі безпілотники.
Поблизу Нікішино бандити застосували гранатомети. Також терористи із стрілецької зброї обстріляли наших військових в районі населених пунктів Сокольники, Опитне, Кримське, Піски, Дебальцево та новий термінал Донецького аеропорту.
Учора шість вантажівок під російськими прапорами проїхали на територію України через пункт пропуску Ізварине.
Представників української міжвідомчої групи про слідування даного вантажу не поінформували, пояснюючи це тим, що вантаж не є гуманітарним.
И из разных регионов страны доставят в Донецк и Луганск продукты питания, стройматериалы и особый груз – почти пятьсот тонн новогодних подарков.
Тим часом у російських ЗМІ розповідають про десятий гумконвой. тридцять п'ять вантажівок уже в Ростовській області. Загалом їх буде сто сімдесят. Пишуть, що в машинах харчі та будматеріали.
Больше суток в пути. И, наконец, тридцать пять грузовиков с гуманитарным грузом прибывают в Ростовскую область.
Гумконвой заїде до України вже завтра. Про це росіяни повідомили Київ, кажуть в ер ен бе о.
Колонна уже преодолела тысячу километров от подмосковного Ногинска до ростовской Ковалевки.
Та чи вдасться перевірити вміст і цих вантажівок, невідомо.
Українська міжвідомча група готова взяти участь у прикордонно-митному оформленні даного вантажу, якщо російська сторона дотримується усіх вимог міжнародного та українського законодавства.
Володимир Полевий також повідомив, коли збереться контактна група з врегулювання ситуації на Донбасі, досі невідомо. Дату зустрічі її учасники ще не визначили. Віталій Вакуменко, Перший національний.
У столиці попрощалися із загиблими бійцями батальйону «Айдар». Командир розвідроти Сергій Оврашко, Динаміт, і грузин Олександр Гріголашвілі, Чужий, загинули у ніч проти дев'ятнадцятого грудня на Луганщині на околиці міста Щастя. Як проводжали героїв, бачила Наталка Калінка.
Ніч проти дев'ятнадцятого грудня стала останньою у житті командира розвідроти Айдару Сергія Вражка та бійця Олександра Гріголашвілі. Разом з товаришами Динаміт і Чужий потрапили у засідку біля міста Щастя. Олександр приїхав в Україну з Тбілісі на початку осені.
Здесь уже порядка четырех месяцев где-то. И все на передовой. Всегда сражался. Но он любил эту страну. Помогал украинцам, он помогал вот Сергею. И они вместе и погибли. Оба они были бойцы, они были воины Украины.
І Сергій, Олександр, вони вмерли за нашу спільну боротьбу. Ми завжди пам'ятаємо, що коли була війна в Абхазії, тридцять чотири представників української нації поклали свої голови за незалежність моєї країни Грузії.
За день до своєї загибелі Олександр написав заяву з проханням надати йому громадянство України.
Грузины и украинцы – свободолюбивые люди. И нет в мире силы, которая может у нас отнять свободу. И еще, я уверен в том, что обязательно добро победит зло. Вечная память героям. Слава Грузии! Слава Украине!
Динаміт в Айдарі від самого початку керував розвідниками.
Познакомились мы уже в батальоне «Айдар».
Воевали вместе. Что я могу сказать? Великий воин. Я не могу.
На початку осені Сергій зазнав тяжкого поранення. Два місяці пролежав у шпиталі.
І він навіть до кінця не долікувався, він вернувся на, на передову на костилях, на милицях. Так як він казав, за цю землю варто віддати життя, він, він це і зробив, віддав життя за цю землю.
Это был патриот. Человек, который оставил здесь все, очень успешный бизнес, большой дом под Борисполем. И уехал на войну. Был знаменит тем, что он на очень дорогом «Лексусе» своем личном разъезжал по передовой. Ничего не жалел. Для него Украина была важнее всего. восемнадцатого должен был приехать. Он хотел на Святого Николая побыть с детьми. Но я позвонил, он говорит, я говорю, ты уже в Киеве? Он говорит, нет, я не в Киеве, я в Счастье, тут сложная обстановка на фронте, я задержусь. И говорит, у нас же Украину не віддамо никому. Вот этой фразой он закончил. Через буквально пару часов, в одиннадцать вечера, мне уже позвонили и сказали, что динамита нет.
Наталка Калінка, Олександр Прозоров, Перший національний.
У Донецьку з полону визволили журналіста. Про це першому повідомили у Центрі сприяння звільненню заручників при ес бе у. Ім'я врятованого не називають з міркувань безпеки. Чоловік працював на київській ЗМІ з часів Майдану, у полоні провів три місяці. Більше про спецоперацію з порятунку журналіста Першому національному телефоном розповів переговірник Центру сприяння звільненню заручників Юрій Тандит.
Этот человек, который был задержан там в Донецке и находился в заключении в Донецком эс бэ у, потом его выпустили под домашний арест. Возможно, его пытались с ним договориться, чтобы он сотрудничал с ДНР. Должны были его опять задержать. Благодаря легенде была проведена специальная операция, и мы его забрали из Донецка. Слава богу, он вернулся э, на нашу территорию с, со своей женой, с двумя детками. И уже он в безопасном месте возвращается в Киев.
Державна міграційна служба влаштувала день відкритих дверей. Сюди звертаються люди, кому потрібно отримати внутрішні і закордонні паспорти, посвідку на проживання в Україні або статус біженця. З початку року міграційна служба чекає напливу людей, почнуть видавати біометричні закордонні паспорти. І сьогодні на питання відповідали усі працівники, до начальника включно.
Близько опівдня у Шевченківському райвідділі Державної міграційної служби черга по три-чотири людини в кожен кабінет. Тетяна Фрідман прийшла сюди по закордонний паспорт. Чекає в коридорі сорок хвилин.
Первичную информацию я смотрела на сайте именно этого заведения. Э, Написано с девяти утра. Э, Мы пришли Увидели информацию на двери, что с одиннадцати часов выдают документы. Ну вот, на самом деле вот какая-то еще новая информация, где, э, оказывается, всего лишь час, с двенадцати до часу.
Працівниця, відповідальна за роботу із закордонними паспортами, попри оголошення на її кабінеті, стверджує про інший термін видачі документів.
Выдачу проводим в течение всего дня. И прием, и выдачу.
Віктор прийшов подавати заяву про виїзд з України на постійне проживання. Документи подав без черг. Тепер чекатиме.
Есть установленные сроки. Насколько я знаю, там три месяца оформления документов. Это все не, не от меня зависит, а установлено уже в официальном порядке.
Цікавимося графіком прийому. Залежно від питання, до інспекторів райвідділу можна потрапити два чи три рази на тиждень. А ось голова Державної міграційної служби та його заступники приймають громадян дві години на місяць.
Ті питання, з якими звертаються громадяни до керівництва міграційної служби, до голови міграційної служби і до заступників голови міграційної служби, значить, вони не потребують миттєвого вирішення. Це, як правило, якісь складні питання чи скарги на працівників міграційної служби. Їх не так багато.
Найчастіше громадяни нарікають на черги та на розклади прийому в територіальних підрозділах.
У нас було скорочення наших територіальних органів на п'ятсот двадцять одиниць. І, можливо, десь теж це позначається на роботі наших терорганів. Якщо тоді два працівники виконують ту функцію, то зараз десь вже виконує один.
День відкритих дверей, коли одночасно вели прийом усі працівники, а не кожен за своїм графіком, у міграційній службі планують знову влаштувати після Нового року. Григорій Пирлік, Юрій Анісімов, Перший національний.
Від сьогодні набирають чинності нові санкції Євросоюзу стосовно Криму. Європейським компаніям заборонено інвестувати в економіку півострова, купувати нерухомість, вести торгівлю, продавати туристичні тури, а круїзним суднам наказано обходити кримські порти. Напередодні С Ш А і Канада також запровадили подібні санкції. Американські підприємці не можуть проводити будь-яку діяльність на півострові, прямо чи опосередковано. Про це йдеться в указі, який підписав Барак Обама. Одразу після підписання Міністерство фінансів С Ш А оприлюднило чорний список з двадцяти чотирьох компаній та осіб, на яких поширюються нові обмеження. Це лідери бойовиків на сході України, а також деякі представники нинішньої кримської влади.
Ми з моєю адміністрацією будемо продовжувати працювати у тісному контакті з нашими союзниками в Європі та міжнародній спільноті.
Відгукуючись на події в Україні, підтримуючи суверенітет України та її територіальну цілісність, розвиток демократії і розвиток реформ.
В США и Канаде никак не могут успокоиться в связи с результатами состоявшегося в марте свободного волеизъявления жителей Крыма и Севастополя. Ввели новые санкции против российских официальных лиц различных уровней, расширили запреты на нормальное экономическое взаимодействие. Адекватность инициаторов подобных решений вызывает растущие сомнения.
І дивіться далі про таке. В Україні бракує ліків від стійкої до антибіотиків форми туберкульозу.
Почти тридцать тысяч человек, они могут не получить лечение в две тысячи пятнадцатом году.
П'ять годин безперервного тату.
Мы, если честно, делали ставки, ну, сколько времени он продержится? Час, два, три, четыре.
У Полтаві поставили рекорд, який претендує на книгу Гіннеса. В Україні не вистачає ліків від стійкої до антибіотиків форми туберкульозу. Поки що препарати купили коштом Українського фонду боротьби зі СНІДом, туберкульозом і малярією. Про причини дефіциту ліків дізнавалася Олена Самсонова.
На сегодняшний день у нас в отделении на стационарном лечении находится шестьдесят человек.
Це одне зі столичних відділень туберкульозного диспансеру. Лікар розповідає, відділення заповнене на сто відсотків.
Добрый день, Руслан. Здравствуйте. Как самочувствие? В общем, хорошо.
Руслан тут уже місяць, п'ять років тому захворів на туберкульоз. Зараз рецидив.
Форма сейчас открытая, сопротивляемость первому ряду, и поэтому прохожу курс по второму ряду лечения антибиотиками.
Чоловік розповідає, лікується коштом глобального фонду.
Меня направили на врачебную комиссию по применению глобальной системы лечения туберкулеза, как мне это сказали, и по решению этого консилиума, по решению врачей, значит, меня включили в список программы.
А цей хворий лікується коштом держави.
С одиннадцатого года я болею, с мест лишения свободы. Все дают, ну, таблетки все регулярно, уколы. То есть, ну, нормально, с препаратами все. И все получаю, все вовремя, все нормально, лечусь пока. двадцать месяцев курс лечения у меня.
У тубдиспансері хворих лікують за двома програмами – державною та глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією в Україні.
Препараты, которые закуплены за державный бюджет, делается отдельная заявка этим людям на месяц. По глобальному фонду тоже делается отдельная заявка на один месяц. То есть мы получаем препараты ежемесячно.
По заключению консилиума.
Ліля бореться з туберкульозом майже десять років. Перший раз вилікувалася, але хвороба повернулась. Каже, зараз у неї стійкість до ряду препаратів. Почати новий курс лікування не може вже рік.
Вот справка у меня. В настоящий момент лечения не получает, согласно там Ц В К, оставлено в листе ожидания. В настоящее время отсутствуют препараты для обеспечения полной схемы химиотерапии.
Про дефіцит в Україні препаратів проти стійкої форми туберкульозу кажуть і експерти.
По расчетам две тысячи тринадцатого года почти тридцать тысяч человек они могут не получить лечение в две тысячи пятнадцатом году, потому что уже середина декабря, а препарата до сих пор нет. И когда он поставится, это тоже, ну, как бы вопрос для нас пока что остается открытым.
Про приблизний термін постачання ліків розповів представник ВОЗ.
У нас есть информация о том, что эти лекарства поступят уже в декабре и в январе следующего года. То есть там был задействован механизм экстренных поставок через финансирование глобального фонда для того, чтобы покрыть вот промежуток времени, который необходим для того, чтобы там задействованы тендеры были и так далее.
Міністр охорони здоров'я України каже, ситуацію розв'язуватимуть за допомогою недержавних організацій.
У нас был, была встреча с глобальным фондом, есть очень много доноров, которые работают с Украиной. Проблема в том, что мы не знаем точности, сколько, и, и, то есть сколько больных, что нужно. Это, это самая сейчас большая проблема, которую будем мы исправлять, и потом уже работать с донорами.
За останніми даними ВОЗ, Україна вперше посіла п'яте місце серед країн Європи за кількістю хворих на туберкульоз. Олена Самсонова, Андрій Радченко, Перший національний.
Волонтерському руху «Народний тил» півроку на день народження запросили журналістів, щоб показати, як українці допомогли армії. Усе від аптечок за натовськими стандартами та тепловізорів до броньованих машин і зброї на складах народного тилу бачила Ольга Скотникова.
Це так звані натівські аптечки, тобто це стандарти, прийняті всіма західними арміями.
Ірина Гук показує вміст аптечки, яку передають військовим. У ній все для долікарської допомоги.
Три найголовніші речі, які, власне, рятують життя, це жгут, турнікет, кат, так називаємий, це кровозупиняючий засіб, це може бути целокс, це може бути квіклот і ізраїльський бандаж.
Вартість такої аптечки – сто доларів. За півроку «Народний тил» передав бійцям п'ятдесят тисяч аптечок. Перед тим солдатів навчили, як собі допомогти при пораненні.
Капелан був поранений, от, йому чотирьохглаву мишцю в ліве бедро залетів такий кусок бетонної стінки, розірвавши. От перед тим, як він просто відключився, втратив свідомість, от, Алекс затягнув собі турнікет, його знайшли там спустя двадцять хвилин. За цей час він, якщо би цього не зробив, він би просто стік. До цього він тиждень перед цим проходив в Києві якраз курс у нас.
На аптечному складі прапори з АТО зі словами подяки за врятовані життя. А це вже склад технічний, тут дефіцитні тепловізори.
Вот если у вас там блокпост и Двух тепловизоров хватит, чтобы полностью на там ближайшие сто метров э, любое движение, любого, любое тепло ты, ну, сразу отсекаешь. Потому что так в темноте невозможно никого не увидеть.
Тепловізори коштують від трьох тисяч доларів і вище. Їх купують за благодійні внески.
Съемка с самолета. Если это мультироторный летательный аппарат, в простонародье коптер или дрон, то самолет – это самолет.
Інструктор показує, як літальні апарати допомагають виявити противника.
На эти беспилотники это модифицированные китайские, я бы сказал, игрушки, предназначенные для совершенно бытовых целей. Мы увеличиваем их дальность, красим защитный цвет, еще добавляем некоторые плюшки.
Отака модернізована іграшка має дальність польоту два з половиною кілометри. Вона передає орієнтири солдатам на блокпостах, каже Валентин Гриб. Для артилеристів купують літаки-безпілотники. У них висота і дальність польоту більші.
Тут знімається ця обшивка, карти, тут сюди варяться бронепластини, і тоді ця машина є вже як броньовик.
Nadiia Davydova показує, як звичайний джип за потребами військових у тилу перетворюють на броньований. Більшу частину авто купують за пожертви.
На сьогоднішній день відправлено вже тридцять сім автомобілів. Це шоста машина, вона вже воювала. Це машина, яка приїхала до нас вже з АТО на обслуговування.
Крім бусів та легковиків, колеса народного тилу відправили в АТО ще п'ять машин швидкої допомоги. Ольга Скотникова, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Доньки та син президента України дали концерт для дітей з обмеженими можливостями та переселенців. Свято пройшло у столичному палаці дітей та юнацтва. Чи задоволені залишилися гості, знає Аліна Орищин.
Так актори розважають маленьких гостей на другому поверсі Київського палацу. Свято влаштували для дітей-сиріт з обмеженими можливостями та переселенців зі Сходу. Танцювати рок-н-рол маленький джентльмен запрошує Марину Порошенко. А після танців до малечі завітав Дід Мороз із Снігуронькою, щоб запалити новорічну ялинку.
Дуже рада, що ми можемо сьогодні ще і почути моїх дітей, які теж долучилися до цього проєкту і хочуть поділитися любов'ю своєю і вмінням, тому що це саме найкращий подарунок той, який ти можеш зробити своїми руками, тому що ти туди кладеш частинку своєї душі.
Концерт розпочинається з виступу барабанщиків. Потім виступають троє президентських дітей. Вони по черзі грають на фортепіано класику та мелодії з кінофільмів.
Дуже сподобалось, як грали діти нашого президента на фортепіано. Мені дуже сподобалось віолончель.
Найбільше сподобалось, напевно, барабанщики. Було дуже круто.
Справді було дуже чудово. Ну, вони всі старалися. Ну, надзвичайний концерт.
Ці діти на концерт приїхали із Святогірська на Донеччині. Їх влітку терористи хотіли вивезти на територію Росії.
Дети проявили такой патриотизм. Они не испугались ни солдат, которые пришли с автоматами, они не уехали. Они сейчас у меня находятся в центре без документов, без ничего, но не в России, они находятся на территории Украины.
У столиці діти три дні. Завтра повертаються додому. У всіх майже однакові бажання на Новий рік.
Щоб був мир в Донецькій області. Щоб ми не, не відсоединялися від України.
Всі були щасливі, в мирі і злагоді.
Миру. Щоб повернутися додому.
Тут остатися.
Ну, до свого дому.
Мені тут остатися, тут все, все як гарно, весело, ну, красиво.
Аліна Оришин, Юрій Анісімов, Перший національний.
П'ять годин безперервного татуювання. У Полтаві поставили рекорд, який буде претендувати на книгу Гіннеса. Тіло чоловіка майстри оздоблювали тату-малюнками протягом п'яти годин. Наскільки це нестерпно і для моделі, і для майстра, розпитували мої полтавські колеги.
Хорошо, я тебя больше не мучаю, держись.
Це зараз Денис Сохацький усміхається перед об'єктивом відеокамери. Насправді п'ять годин на столі для татуювання, постійний біль даються взнаки.
Меня радует прекрасное общество, которое сегодня собралось, которое, в принципе, я, я не знаю, посмешило и повеселилось вдоволь, я так думаю. На самом деле, рассказчик и разговорчик из меня сейчас очень плохой, потому что я не, не, не очень адекватно себя чувствую. Болевое ощущение. Ну, вот как-то лежал и терпел. Вот вытерпел.
До рекорду Денис готувався з півроку. Зважив усе, обстежився у лікарів. Ще певний час були перемовини, щоб запросити шість знаних в Україні майстрів татуювання. Настя, дівчина Дениса, яка його підтримувала під час процедури, каже, всі дуже переймалися.
Если чего-то очень хочется и не добился, значит, плохо старался. Денис у нас старался довольно-таки настолько, насколько он мог. Все очень переживали, мама, я, сестра, родные, друзья. И ну, все эти пять часов это в первую очередь было волнение, как он это переживет.
Участь в експерименті взяли майстри тату з Полтави, Києва, Кіровограда, Сум, Дніпропетровська. За умовами конкурсу набивати малюнки мали усі разом без обіду й відпочинку. Майстер Андрій Чуєв Денисом не нахвалиться і запевняє, сам би не наважився на такий експеримент.
Да не, вы что, это ж больно.
Да шучу, нет, ну как бы я не готов, да. Денис в этом плане молодец, он очень хорошо сегодня держался. Мы, если честно, делали ставки, ну, сколько времени он продержится? Час, два, три, четыре.
Терплячість хлопця та вправність майстрів тату вразили й керівника проєкту «Національний реєстр рекордів». Каже, пропонуватимуть це досягнення і до книги рекордів Гіннеса.
Те, що продемонстрував Денис, це дуже важливо, наприклад, для того, щоб трошки розширити наші уяви про самих нас. Тому що, мабуть, урбаністичний світ вже призвів до того, що в нас чоловіки от падають, втрачають свідомість, коли бачать укол.
Українські майстри запевнили, готові й до інших досягнень, однак доведеться експериментувати вже з іншою моделлю. Денис, хоча рекордом і малюнками задоволений, однак зробити наступне тату наважиться ще не скоро. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Перший національний.
Паніка у Лондоні. Встигнути купити подарунок до Різдва. Поліцейські Словенії, які заради хворих дітей переодягнулися у Санта-Клаусів, та ялинка у Ватикані. Про настрої у Європі за п'ять днів до Різдва. Андрій Городиський.
На центральних вулицях Лондона панують святкова атмосфера і паніка. Останньої суботи перед Різдвом тисячі людей штурмують крамниці в пошуках подарунків. Придбати їх через інтернет-магазини вже можна і не встигнути. Ті, хто хоче напевно мати подарунок, беруть справу у свої руки і йдуть за покупками. Це понад тринадцять мільйонів британців порахували в центрі дослідження роздрібної торгівлі. Щогодини британці залишатимуть у магазинах понад два мільйони фунтів.
Pocket, we are seeing things, things like
Ціни в магазинах трохи знизились, і в людей залишаються вільні гроші. Це важливо для торгівців, і вони роблять усе, аби люди витрачали кошти саме у крамницях, а не, приміром, на погашення іпотеки. І покупці готові витрачати ці гроші.
option, but the retailers want you to spend it and it to go in their till.
А це Словенія. Санта-Клауси штурмують дитячу лікарню у Любляні. Спецпризначенці столичної поліції перевдягнулися в казкових дідів, щоб розважити дітей, які найімовірніше зустрінуть Різдво у шпиталі. Після спецоперації маленькі пацієнти лікарні отримали подарунки. А у Ватикані запалили головну католицьку ялинку. Тисячі людей прийшли на площу Святого Петра подивитися на дійство. Уперше, окрім ялинки, прикрасили ще й собор. Його вкрили лед-ліхтариками, які заощаджують енергію. двадцятип'ятиметрову ялинку Ватикану подарували калабрійці, мешканці регіону на півдні Італії.
Даруючи це дерево, ми хочемо показати, що Калабрія – це земля добрих людських цінностей, гостинності, толерантності та миру.
Традицію прикрашати різдвяну ялинку на площі Святого Петра запровадив Іоанн Павло Другий. Відтоді її встановлюють у центрі Ватикана вже у тридцять п'яте. Андрій Городиський, Перший національний.
Це все на сьогодні. Читайте і дивіться нас на сайті Першого національного та на сторінках у соцмережах. А маєте новини, пишіть на електронну скриньку, адреса якої на екрані. До завтра.